Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 7.15 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – виконати дії. Поїхали з першого. Так. Так, невеличкі, друге величке. Так. Є. Так, дужка. 1 поділити на 4 мінус а квадрат мінус 1 поділити на а квадрат мінус 4а плюс 4. Вже бачимо формулу скороченого множника. Помножити на а квадрат мінус 4 поділити на 2а. Записую дорівнює. Розставляємо дію. Віднімання перше, множення друге. Так. Ну що, буду збоку писати. Перше. Так, прийдеться ще раз переписати, але нічого страшного, правда? Нікуди не дінешся. Але є нюанс. Дивіться, я дивлюся, оце формула скороченого множника. Так? Дивіться, квадрат першого мінус подвоєний добуток першого і другого, тобто 2 на 2, так? І 2 у квадраті дорівнює 4, додати квадрат другого. Тобто це у нас буде а мінус 2 до квадрата. А ось тут у нас 4 мінус а, тобто навпаки. Це у нас різниця квадратів, тобто 4 це 2 в квадраті, 2 мінус а і 2 плюс а. Тому мені треба поміняти місцями. Я винесу мінус за дужки і міняю місцями. А квадрат мінус 4 спочатку. Щоб ви розуміли, що я зробила. Мінус. Так. І тут записуємо 1. Можна відразу написати. А мінус 2 до квадрату, так? Про те, що я вам сказала. Так, далі дорівнює 1 поділити, розкладаємо на множники, пам'ятаєте алгоритм, але з мінусом. А мінус 2 помножити на а плюс 2. Класний спільний знаменник у нас вийде. Навіть відчуваю. Так, мінус 1, акуратненько, а мінус 2 до квадрату. Значить, для того, щоб, навіть не знаю, зробити <laughs> спільний знаменник. Так, треба взяти все, а те, що у нас повторюється, тобто а мінус 2, беремо з найбільшим показником степені. Нікуди ми не дінемося.
Так. Тобто спільний знаменник у нас буде а мінус 2 до квадрата помножити на а плюс 2. Є. Так. Давайте так, мінус, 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 мінус. Куди ж наш мінус? Чисельник піде. Так, допоміжні множники. У нас виходить, чого не вистачає, а мінус 2, так? А ось тут а плюс 2. Ну все, поїхали. Мінус. Так, а мінус 2. Мінус, знову ж таки, а плюс 2. Ну, на одиницю помножити, у нас все є. Розкриваємо дужку. У нас буде мінус а плюс 2 мінус а мінус 2. Так. Тому що у нас мінус перед дужками, тому в дужках змінюємо знаки на протилежні. Нікуди не дінемося. Так, що у нас вийде? 2 мінус 2 самознищується, а мінус на мінус дає плюс. Тобто у нас буде мінус 2а. Мінус 2а. Мені трошечки так комфортніше. Ну, а знаменник той самий а мінус 2 до квадрата помножити на а плюс 2. Є друга дія, слава Богу. Множення. Мені тут більш подобається. Можна щось скоротити. Так. Дивимося, що можемо розкласти. Ну, по-перше, у нас знову різниця квадратів. Бачите, прямо ідентично. Тобто у нас буде а мінус 2 помножити на а плюс 2. Так, ну а 2а у нас... А чому я? О, яка я молодець. Перше то у нас іде те, що у нас в першій дії, головне, що я мінус поставила, значить 2а тут без зміни. А мінус 2 до квадрата помножити на а плюс 2. Помножити. Ну, а тепер про те, що я вам розказала. Розкладаємо за формулою. У нас буде а мінус 2 на а плюс 2. Це ось це, так, розклали на 2а. Боже, як гарно скорочується. Я ж кажу, люблю я множення. Так, 2а, 2а повністю. Так, а плюс 2, а плюс 2 повністю. І а мінус 2 тут лише одне, тому закреслюємо тільки квадратик. По суті, у чисельнику у нас одиниця залишилась, так? І ще не забуваємо про цей мінус. Мінус на плюс буде мінус одиниця поділити на а мінус 2. Так, все, це буде відповідь для першого. Тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другого.
Так, друге, красиве, неймовірне. Так, раз, два, три. Так, а плюс 1 поділити на 3а мінус 3 мінус а плюс 2, знову ж таки 3а плюс 3 плюс 21 мінус а на 3а квадрат мінус 3. Скільки трійок? Прямо поділити на 4. О, я ж там відповідь не написала в основному прикладу. Я, як завжди, не звертайте уваги, дописуйте, будь ласка. Якщо ви так, звичайно, записуєте, так, тут обов'язково не забуду. Так, ну що, подіємо. Перша дія, друга дія, третя дія. Так, переписую. Нікуди не дінемось. Так, пропоную трієчку винести за дужки. У нас буде а мінус 1, так? Далі мінус а плюс 2. Трієчку теж винести за дужки. У нас буде а плюс 1, так? Так, дорівнює. Ну, тепер хоч більш-менш видно спільний знаменник. Це не я. Так, поїхали. Трієчка обов'язково. Ну і наші дужечки а мінус, да що це таке? А мінус 1 на а плюс 1. Так, допоміжні множники. Чого не вистачає? Правильно, а плюс 1, тут а мінус 1. Перемножаємо. Переписувати просто не хочу. А навіщо, правда? Тут а плюс 1 помножити на а плюс 1, це а плюс 1 до квадрата. Є мінус, придеться. А плюс 2 помножити на а мінус 1. Є. Не то. Продовжуємо. Так, дорівнює. Розкладаємо за формулою скороченого множника. Показувати не буду, якщо треба, знайдете в щоденнику. Так, квадрат першого плюс подвоєний добуток першого і другого, тобто 2 на 1 буде 2. І плюс квадрат другого, у нас 1 у квадраті, це буде одиниця. Отут треба бути уважним, бо мінус перед дужками. А на А. А квадрат на мінус. Далі а на мінус 1. Це буде мінус а, але ось цей мінус, це буде плюс а. Саме головне не запутатися. Тепер двієчка йде. 2 на а це буде 2а, але з мінусом. І 2 на мінус 1 це буде мінус 2 і на мінус плюс 2.
Начебто нормально. Побачимо результат. Правда? І я ж про те ж. Так, 3 а мінус 1 помножити на а плюс 1, знаменник той самий. Так, квадрати самознищуються, 2а самознищуються. Ой, у нас маленьке залишається, боже. Яка краса. Так. 1 плюс 2 – 3, тобто а плюс 3. Так, а плюс 3. Скромно. Начебто так, все правильно. Тут у нас так само 3а мінус 1 помножити на а плюс 1. Є. Тепер переходимо до другої дії. У нас додавання, уже трошки легше. Те, що у нас вийшло, я вже приблизно так малюю. І додати, і додати. Так, все. А плюс 3 у нас вийшло на 3 в дужках а мінус 1 помножити на а плюс 1. Є додати. 21 мінус а, що саме цікаво. Так, а ось тут знову трієчку винесемо, і у нас буде а квадрат мінус 1. Ми бачимо, що це та сама формула, тобто у нас додавання дробів з однаковими знаменниками. Ну щось, прийдеться мені все ж таки ще раз записати. Я вже швиденько, я, знаєте, як можу, стараюся, щоб вас не затримувати, але так, плюс, ну і краса та сама. Так, тільки 21 мінус а, так, трієчка і а мінус 1 на а плюс 1. Ви представляєте? Прямо правило ми знаємо, так? Знаменник залишається той самий, чисельники додаються. 3 в дужках а мінус 1 на а плюс 1. Так, а зверху у нас а плюс 3 плюс 21 і мінус а, що саме цікаво. А і мінус а саме знищується, тобто 21 плюс 3 це буде 24. 24 поділити, ну і знаменник, звичайно. І остання дія, куди б її вліпити. Так, а я знаю, куди вліпити, якщо ви не проти, то замість першої дії я її вліплю. Так, що ж цікаво у нас вийде? Ну, 4,24 точно скорочується ж. Дивлюся. Так, ну зараз побачимо. Так, третя дія. Те, що у нас вийшло, тобто 24 поділити на 3. Хоча чому і 3,24 не скоротити, ви мені скажіть, а? Ну можна ж? Можна. Давайте я вам покажу, що це щось я взагалі. Це ж множення. Множення. Тут буде 1, тут буде 8. Правильно ж? Правильно.
Так, бачите, бачу не відразу. Так, значить, у нас буде 8 поділити на а мінус 1, а плюс 1 і є, помножити відразу і перевертаємо. Подивіться, будь ласка, у нас знову формула скороченого множника, різниця квадратів, її дуже багато, тому що 1 у квадраті. Тобто це у нас буде а мінус 1 на а плюс 1, так? Ну і поділити на 4. Тобто, по суті, у нас виходить 8 поділити на 4. Це буде 2. 2. Тут уже точно відповідь записала. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!